Ну, позивний дядя, ну, з дому так назвав. Ну, це в мене був племянник, ну там то окрема історія. Ну, перші слова його були мама, папа і дядя. <laughs> І так я лишився вже на протязі років 10, напевно. 25 років мені на даний момент, служу вже 5. Сам з Чернівецької області, місто Сокиряни. МК-19 – це, можна сказати, копія радянського ГС, але вона більш усовершенствована. Тобто в неї і більша зона ураження, вона далі б'є. В основному застосовують її для ураження живої цілі, так скажемо. Тобто, якщо десь є, засікає дрон піхоту, їхнє переміщення, то зразу виходять на нас і ми максимально насипаємо туди. Або десь може, ну, можливо, що є замічений якийсь там кулеметник чи ще щось, ну, стараємося працювати. У нас є людина, ми планшетіст його називаємо, він збоку стоїть, він просто... Тобто ми бачимо картинку, куди прилітає, але поміж це у нас ще можуть коригувати, там 10 вліво, там 10 вперед.
Є, пішов! Готовий. Наведення.
Себе знайшов я в професії кінолога, тобто я пішов на огляд транспортних засобів і вже майже 2 роки займаю посаду кінолога. Лишив на свою маму, так як собака у мене не державна, вона моя, я її вирощував з 3 місяців. Важко переніс це, звісно, ну <laughs> все рівно я дзвонив по відеозв'язку до мами, і так ми <laughs> спілкувалися з моєю собакою, як би це смішно не звучало. Собака Кіра, німецька овчарка. Я думаю, у кожного була мрія в дитинстві мати німецьку овчарку, я її втілив у реальність. Для мене особисто це втратити друзів. На жаль, було, і <clears throat> було, коли вони під час евакуації, їх також двохсотило. Коли вони виносили двохсотих, їх також двохсотило. Ну це не зрозуміє той, хто тут не був просто. І коли була команда, хто буде виносити цих товаришів, то потрібні були добровольці. Ну і я, і також мої колеги пішли, їх витягували. Це було, напевно, я думаю, що це саме складне було. Глобально весілля. <laughs> Ми вже, що це, майже 6 років разом. І буквально перед війною я зробив пропозицію, це було у 20-х числах. І ми вже планували весілля, ну якось так, 24-го вийшло, мені зовсім було до весілля, бо я розумію, що у всіх напрямках, ну мені просто не дозволяє совість, доки не буде перемоги.